Любити кімнатні рослини і своїх вихованців одночасно часто складний процес. Багато популярних кімнатних рослин, про які ви мрієте, можуть бути недоступними, якщо у вас є домашні тварини. Так, є способи уберегти вихованців від небезпечних рослин. Але якщо у вас є вперті та пустотливі тварини, як у мене, ви знаєте, що ці методи не завжди допомагають. Деякі вихованці взагалі не цікавляться кімнатними рослинами, повністю їх ігноруючи. Інші хочуть гризти все, що бачать, включаючи соковиті листя і стебла. Якщо ваші домашні тварини належать до другої категорії, уникайте утримання цих тридцяти одного кімнатних рослин, токсичних для тварин. Філодендрон. Завдяки простоті догляду та різноманітності видів філодендрони є одними з найпопулярніших кімнатних рослин. На жаль, вони також є одними з найнебезпечніших, якщо у вас є домашні тварини. Стебла та листя містять кристали оксалату кальцію, які викликають подразнення, біль та шлунково-кишкові симптоми при ковтанні. Щоб уберегти їх від цікавих лап, вибирайте лазячі види, такі як філодендрон плющелісний, які можна підвісити вище. Алоказія. Алоказії, також відомі як слонячі вуха, токсичні для домашніх тварин з тієї ж причини. Їх великі листя часто приваблюють допитливих тварин, що призводить до подібних симптомів при жуванні. Надмірне вживання, хоча і рідкісне, може викликати набряк, що ускладнює дихання. Якщо вам подобаються ефектні листя алоказії, калатеї є чудовою безпечною альтернативою. Сансевієрія. Сансевієрії відомі своєю невибагливістю, це одні з найпростіших рослин для новачків. На жаль, їх краще уникати, якщо у вас є домашні тварини. І справа не тільки в гострих листках. Вони містять сапоніни, хімічні речовини, які захищають рослину від хижаків та хвороб. Цей захисний механізм може впливати і на домашніх тварин, викликаючи нудоту, блювоту та інші симптоми. Тримайте їх поза досяжністю або відмовтеся від них, якщо у вас спритні тварини. Толстянка. Товстянки також входять в список найбільш невибагливих кімнатних рослин. Завдяки своїй витривалості вони легко ростуть в домашніх умовах. На жаль, власникам вихованців навряд чи вдасться насолодитися їх красою. Хоча листя виглядають соковитими і апетитними, їх вживання викликає у тварин блювоту, зміну серцевого ритму і млявість. Можливі також неврологічні ефекти, такі як порушення координації. Алоє. Алоє, особливо алоє вера, відоме своїми цілющими властивостями.
Гель всередині листя часто використовується в косметиці та медицині. Але якщо у вас є домашні тварини, краще подумати двічі. Внутрішній гель безпечний, а ось зовнішня частина листа містить сапоніни, як і сансевієрія. Крім того, листя трохи колючі, можливо, це відлякає тварин. Бегонія. Бегонії відомі своїми яскравими візерунчастими листям і милими квітами. Бігонія масіюлата – один з найпопулярніших видів, але багато інших також добре ростуть в домашніх умовах. Як і філодендрони, бегонії містять оксалати кальцію. Найбільша концентрація в коренях, що особливо небезпечно для кішок, які люблять копатися в землі. Епіпремнум. Завдяки різноманітності сортів і стійкості до недбалого догляду, епіпремнуми дуже популярні. Їх часто вирощують у підвісних кашпо, щоб листя звисали вниз. Але якщо у вас є домашні тварини, тримайте їх подалі. Листя і стебла містять кристали оксалату кальцію, які викликають роздратування і біль. Якщо помітите, що вихованець тре морду, а на рослині сліди укусів, краще звернутися до ветеринара. Сингоніум. Сингоніуми також містять оксалати кальцію і належать до тієї ж родини, що і філодендрони. Незважаючи на красиві візерункові листя, краще уникати їх, якщо у вас є тварини. Якщо вирішите позбутися від сингоніума, будьте обережні. У теплих регіонах вони вважаються інвазивними і можуть витісняти місцеві рослини. Фікус лірата. Фікус лірата став популярним на початку буму на кімнатні рослини. Ці дерева відомі своїми великими листям, що нагадують скрипку. Якщо ви коли-небудь обрізали його, то помічали молочний сік. Саме він токсичний для вихованців. Він може дратувати навіть шкіру, тому рекомендується працювати в рукавичках. Фікус бенджаміна. Ще один представник роду фікусів, фікус бенджаміна, виглядає більш витончено, з дрібним листям. На жаль, вони часто опадають при найменшій зміні умов, опиняючись в зоні досяжності вихованців. Проковтування листя викликає роздратування, слинотеча і проблеми з шлунково-кишкового тракту. Також стежте за почервонінням шкіри, якщо тварина контактувала з соком. Антуріум. Антуріуми – красиві декоративні рослини з яскравими квітами. На жаль, вони так само привабливі для домашніх тварин, як і для нас. Як і інші ароїдні, антуріуми викликають роздратування і утруднення дихання при ковтанні. Їх часто дарують, тому ставте їх на високі полиці або відмовтеся від них. Аспарагус. Аспарагус виглядає повітряно і ніжно, але це оманливе. Він небезпечний для вихованців з кількох причин. При ковтанні викликає нудоту і блювоту.
Ягоди особливо привабливі для тварин, а стебла покриті дрібними шипами, які можуть дратувати шкіру. Спатифілум. Спатифілуми популярні завдяки тіньовій тривалості. Їх часто дарують, але важливо тримати їх подалі від домашніх тварин. Глянцеві листя і білі квіти приваблюють тварин, але містять оксалати кальцію. Якщо у вас собаки, підніміть горщики вище. Монстера. Монстери відомі своїми дірчастими листям. Але якщо помітите сліди укусів, перевірте вихованця на набряк, біль і роздратування. Молоді рослини можна тримати компактними, але з часом вони розростаються. Розділіть великі екземпляри і поставте на високі полиці. Плющ звичайний. Плющ – відмінна рослина для вертикального озеленення. Але якщо у вас є домашні тварини, краще уникати його. Листя містять речовини, що викликають роздратування і проблеми з шлунково-кишкового тракту. Замість нього спробуйте шведський плющ, він безпечніше. Оксаліс. Назва оксаліс підказує, що рослина містить щавлеву кислоту. Ці сполуки небезпечні для вихованців. Вони знижують рівень кальцію і можуть викликати ниркову недостатність. Якщо помітите симптоми, відразу до ветеринара. Заміокулькас. Заміокулькас слаботоксичний, але може викликати розлад шлунково-кишкового тракту. Мої собаки люблять його викопувати, тому краще тримати його поза досяжністю. Аглаонема. Аглаонеми додають кольору в інтер'єр і невибагливі. Але їх листя містять оксалати кальцію. Калатей – безпечна альтернатива, хоч і більш примхлива. Драцена. Драцени структурні і прості в догляді. Але їх стебла токсичні, викликаючи блювоту, слабкість і втрату апетиту. Краще вибрати безпечні альтернативи. Дифенбахія. Дифенбахія відома як німий очерет, її сік викликає набряк горла. При ковтанні можливі роздратування, утруднене дихання і слинотеча. Стреліція. Стреліції містять синильну кислоту і таніни, що викликають роздратування. Ефекти зазвичай слабкі, але краще перестрахуватися. Саговник. Цикаси надзвичайно небезпечні, навіть невелика кількість може призвести до печінкової недостатності. Всі частини рослини токсичні, включаючи насіння. Краще взагалі не тримати їх вдома. Лимон. Цитрусові зазвичай відлякують тварин запахом, але вперті домашні тварини можуть скуштувати листя. Це викличе розлад шлунково-кишкового тракту, особливо у кішок. Каламондін.
Каламондини компактні і добре ростуть вдома. Але їх листя і плоди містять ефірні масла, що викликають блювоту. Краще замінити їх на безпечні рослини. Нарцис. Нарциси містять лікорин, який викликає біль у животі та блювоту. Цибулини найбільш токсичні, так що зберігайте їх подалі. Гіацинт. Гіацинти красиві, але небезпечні. Їх цибулини, листя і квіти викликають роздратування і блювоту. Лілія. Лілії вкрай небезпечні для кішок, навіть вода з вази може викликати ниркову недостатність. Тримайте їх подалі і відразу до ветеринара при підозрі на отруєння. Цикламен. Цикламени красиві, але токсичні. Бульби найбільш небезпечні, викликаючи блювоту, судоми і порушення серцевого ритму. Каланхое. Каланхое містять глікозиди, небезпечні для серця. У великих кількостях можуть бути смертельними. Клівія. Клівії містять алкалоїди, які впливають на тиск і серцебиття. Амариліс. Амариліси також містять алкалоїди, які викликають проблеми з диханням. Висновок. Багато популярні рослини небезпечні для вихованців. Але є безліч безпечних альтернатив, які прикрасять ваш будинок.